Я можу запропонувати вам сирник. Смачний та більш корисний.
Олександра Єфанова працює у благодійній кав'ярні, що поблизу Свято-Успенського собору у Полтаві. На вітрині тістечка, печиво, торти та інша продукція.
У нас сьогодні дуже крута вітрина. У нас все смачне, все свіженьке. Самі смачні трубочки в Полтаві. Це точно є з відгуків клієнтів також. Будемо всіх чекати на кавусю.
Весь прибуток від проданого у Благокаві передають на допомогу військовим, каже Олександра.
У нас всі кошти йдуть у скриню, каси в нас немає. У нас можливий також переказ на карту для більш відвідувачів, щоб було комфортно в розрахунку.
Діяти цей соціальний проєкт почав із травня 2022-го. Започаткували його волонтери благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих», розповіла Наталія Гранчак.
Благо кава розпочалася з акції «Мамине печиво», яке започаткувала Інна Якобенко, коли збори вже почали падати, і ми розуміли, що потрібно щось придумувати для того, щоб продовжувати допомагати нашим військовим. Ми принесли сюди невеличку кавову машинку, люди приносили печиво, пекли, Інна вдома багато пекла. І тоді я згадала свою давню мрію зробити тут кав'ярню.
Загалом за понад рік роботи закладу закрили кілька десятків зборів, каже Наталія Гранчак. Зокрема, для військових на фронт купували автомобілі, тепловізори, квадрокоптери, зарядні станції.
Одним з грандіозніших зборів, він був спонтанним. Він тривав на цю Пасху у 23-му році, де за 5 днів ми зібрали 220 тисяч гривень. Ми продавали паски. Сьогодні ми збираємо на пікап для 225-ї бригади. До нас звернулися наші друзі, і вже є порядка 200 тисяч, залишилося ще 60.
Приходжу до Благокави і п'ю каву тут, і це, крім того, що це для мене приємно, мені приємно, що я кудись вийшла в люди. І це 100% на ЗСУ, це така допомога нашим військовим. І тут не тільки солодощі ви можете бачити, тут і сувеніри, тут і чай, і мило, і глиняні вироби, чашечки, горняточка різні, і намиста, і ляльки-мотанки. Я, наприклад, на весні носила квіти, навесні і влітку квіти з саду, теж їх тут дівчата продавали, і 100% вже не від прибутку, а від реалізації віддавали на допомогу, на збори від батальйону небайдужих.
Щодня до закладу приходить близько двох сотень людей, говорить Олександра Єфанова. Олеся Трифонова до Полтави приїхала із Харкова. У такому закладі вперше.
Дуже люблю це місто і мені тут дуже затишно, особливо в таких місцях. Я вперше бачу таку ініціативу, і мені дуже приємно долучитись до неї. І приємно, що можна бути і корисним, і Отримати якесь таке базове задоволення.
Як розповіла Наталія Гранчак, за півтора роки роботи у благодійній кав'ярні на різні проєкти зібрали близько 2 мільйонів гривень.
Ці 1 800 000 ми включали лише те, що ми тут змогли продати. Ми не включали збори на карточку, ми не включали те, що ми там розігруємо різні картини. Це, звичайно, наша діяльність самої кав'ярні, але ми намагались показати лише те, що ми наторгували.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.